Сьогодні о 14 годині 50 хвилин було здійснено обстріл російською армією селища Циркуни. Обстріл здійснювався з території Білгородської області. Попередньо це були використані ракети С-300. Від двох влучань травми отримали двоє осіб. Зараз встановлюється їх вік, це два чоловіки. І один чоловік загинув від цього обстрілу. За фактом цього обстрілу буде відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. На місці значних руйнувань зазнали цивільні будівлі. Зараз здійснюється опитування місцевих, встановлюються збитки, фіксуються факти воєнних злочинів. Щодо особи загиблого, то встановлено його особу, це місцевий мешканець, йому 52 роки.
Фомку ніхто не брав сюди трансляцію?
А где она делась, знаешь?
Это ночной.
Там я рук плечо осколок зашел.
Ты ключи отдал?
Павлоград опять.